Для ЗІЛа пропоную цю сідушку. Вона, в принципі, і хорошо стає. Тобто у неї спинка невисока, така, як у цих моделей, вона нижча. Іде спина. <clears throat> Для установки в ЗІЛ вона отут ось не товста. Ось вона вжимається, вона не товста. Ну, приблизно два-три пальці. Ну, нехай сантиметра буде три-чотири. Просто треба зняти оцю накладку ремня безпеки. Верх спини. Верх спини на цій моделі. Бачимо, чуть-чуть спинка наклонена взад, а верх якраз для кабіни зіловської, коли отут у нас іде перегородка. І високий, пухкий, хороший поролон. Клавіші справа, я думаю, в ЗІЛа вони не заважають. От. Поролони зроблені, пухкі, м'які, пневматика зроблена, спинка об'ємна, хороша. І для цієї кабіни слегка вона і откинутися можна, і чуть-чуть от кончик сам не рівно просто отак от іде ось, а чуть-чуть загнутий вперед, що якраз добре для даної кабіни. Ну, отак от, допустим, перегородка йде раз. І отут бачимо маленький проміжуток. шістнадцять тисяч до Нового року, будь ласка, сів, поїхав.